Друзі, продовжую відповідати на ваші питання і вибачте, будь ласка, що не на всі, просто не вистачає часу, але на ті, що повторюються, все ж таки відповім. Отже, в мене на роботі всіх типу офіційна зарплата десять тисяч, а по факту двадцять п'ять дають готівкою. Ну, це те, про що ми говорили з вами і в розпаковці, і про те, що я постійно говорю. Це, власне, одна з колосальних проблем нашої сьогоднішньої економіки – це тінь і це заробітні плати в конвертах. Ці заробітні плати, вони обкрадають вас, бо ви отримуєте менше лікарняних, ви, ви отримуєте менше відпускні, ви отримуєте менше розрахунок при звільненні, коли ви будете звільнені з цього місця роботи. І ви не є забезпеченими, бо, власне, різницю в один прекрасний день ви можете просто не отримати. Тому я закликаю вас боротися за білі заробітні плати і вимагати від ваших працедавців, аби вони сплачували вам заробітні плати в білу. Наступне. Давайте спочатку скорочимо те, що першочергово треба скоротити депутатів. Абсолютно з вами погоджуюся. Це програма нашої партії «Слуга народу». У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми прийшли до парламенту, прийняли в першому читанні законопроект про скорочення кількості народних депутатів до трьохсот. Цей законопроект вже розглянутий в Конституційному суді, повернутий до Верховної Ради, і ми зараз маємо прийняти його трьома стами голосами, тобто двома третинами від конституційного складу Верховної Ради. Безперечно, я повністю знаю це, навіть не переконаний, а знаю, що вся наша фракція, попри будь-які внутрішні дискусії з інших питань, повністю підтримає це рішення і проголосує, але наших голосів недостатньо. Треба, щоб підтримали колеги з інших фракцій. Водночас в інших фракціях одностайної підтримки цієї ініціативи нема, тому якщо ми його, її винесемо, ми просто її провалимо сьогодні в залі. Але те, що ми працюємо над тим, щоб скоротити кількість народних депутатів, і це треба зробити, я вам абсолютно підтверджую, я з цим погоджуюся і на цьому наполягаю. Наступне. Хочу подякувати пану Гетманцеву за депутатське звернення до Пенсійного фонду. Вони мені нічого нового не відповіли, але моя пенсія збільшилася на чотириста гривень. Дякую вам за зворотній зв'язок. Дійсно, буду звертатися, звертайтесь до мене, буду підтримувати ваші звернення. Давайте допомагати людям і приводити і пенсійне забезпечення до норм чинного законодавства, і вирішувати інші питання щодо порушення їх прав в, в, в тій спосіб, в спосіб, передбачений законом, і по можливості, які є в мене як у народного депутата. Пишіть мені, мій номер телефону є, він загальнодоступний. Звертайтесь, пишіть прямо в коментарях або е, звертайтеся на номер телефону, буду всім радий.